дванадцять життєвих ситуацій та два дні практики. У Рівному державтоінспекторів навчали, як правильно надавати першу медичну допомогу. На ось цих манікенах показували, як відновити дихання та що робити, коли переломана нога. Якщо при тренуванні на манекені діяти правильно, то на дисплеї загоряється зелене світло. Коли маніпуляції під час порятунку можуть нашкодити, загоряється червоне.
Ось варіант, коли ми працюємо правильно, ми бачимо, показує зелений індикатор. От, тридцять разів віднос, відношення вдихів до натискання тридцять до двох. От ми відраховуємо тридцять, двадцять дев'ять, тридцять і робимо вдих. Два вдихи провели, далі знову продовжуємо.
Але в реальному житті жодного датчика, який підкаже, чи правильно рятують потерпілого, немає. Досить часто це мають робити саме інспектори ДАІ, котрі першими прибувають на місце пригоди.
В, в таких випадках е, працівники дорожньої автомобільної інспекції зазвичай є першими свідками події, і вони е, найчастіше прибувають на місце дорожньо-транспортної пригоди. Власне, в таких ситуаціях кожен працівник ДАІ повинен знати, що він має робити. Перше, він має вияснити е, завдання, що трапилось, скільки потерпілих і в якому вони стані.
Правоохоронці розповідають, під час професійної підготовки вони вчились надавати першу медичну допомогу, але можливості попрактикуватися на манекенах в них не було.
В Державтоінспекції працюю я три роки. Ну, на даний час мені не доводилося рятувати людей. Завдання були досить корисні, де в службовій підготовці ми проходимо курси надання медичної допомоги, але сьогодні був як практичний такий варіант.
Першу невідкладну допомогу надавати не доводилось, але ці навички дають дуже багато.
Медики пояснюють, коли поряд немає кваліфікованих лікарів, саме інспектори за допомогою аптечки чи підручних засобів повинні зупинити кровотечу, накласти джгут чи пов'язку на рану та відновити у потерпілого дихання. А найкраще, щоб кожний інспектор на дорозі мав при собі хоча б мінімальне медичне обладнання.
Це треба не тільки що у світлі Євро дванадцять, це треба постійно, щоб наші працівники ДАІ, пожарники, другі служби, які дотиково мають відношення у таких екстремальних ситуаціях, надавати допомогу.
Навчання пройшли двадцять місцевих інспекторів, які щодня працюють на трасах Київ-Чоп та Київ-Варшава, де нерідко трапляються серйозні Д Т П. Загалом з початку року на усіх автошляхах Рівненської області стало шістдесят дві аварії, в яких тридцять людей загинуло та сімдесят було поранено. Людмила УСІК, Сергій Савта, інформаційна програма «День».